У Сумах змагаються депутати. Другий етап всеукраїнської спартакіади серед збірних команд депутатів Сумської області стартував сьогодні у Сумах. Приймає його спортивний комплекс Сумського держуніверситету. Як відбувались змагання – у нашому наступному сюжеті.
Участь у спартакіаді беруть тринадцять команд, які представляють громади області.
Наша команда традиційно бере участь в цих змаганнях в спартакіаді обласній серед депутатів всіх рівнів. Сьогодні у нас змагання з футзалу. Я член команди з футзалу. В попередні роки ми займали бронзові, здобували бронзові медалі в цих змаганнях. Сподіваємося на успіхи і в цьому році.
Це не вперше, і дані змагання проводяться вже який рік. Основне – це прийняти участь, але боротьбу за перемогу ніхто не відміняв.
Дуже важко говорити про це, але так, сподіваємось, сподіваємось десь бути в серединці з усіх видів спорту.
Перший рік, дві тисячі п'ятнадцятий, ми зайняли перше місце, представляли Сумську область у Чорноморську. Далі ми нижче третього місця не опускались. Кожний рік друге, друге, останній рік третє. В цьому році також надіємося, що буде результат позитивний.
На победу. Раз прийшла сюди, значить на победу. Ну, а якщо, то, знаєте як, головне не победа, а участие.
Змагання проводяться з п'яти видів спорту. Це футзал, волейбол, настільний теніс, шахи та шашки. Надалі ми формуємо збірну команду Сумської області, яка буде представляти нашу область на всеукраїнській спартакіаді серед депутатів усіх рівнів, яка відбудеться з сьомого по дванадцяте червня в місті Чорноморськ, Одеська область.
Сьогодні учасники змагались у трьох видах спорту – футзалі, настільному тенісі та шахах. Перше місце у футзалі виборола команда Сумського району. У настільному тенісі перемогу у жінок виборола Ірина Сегіда з Білопілля, у чоловіків Іван Кальченко з Великої Писарівки. У шахах перше місце посіли Світлана Шутько з Липової Долини та Сергій Полівічок зі збірної команди Свиси, Ямполя та Дружби. Завтра спартакіада продовжиться змаганнями з волейболу та шашок.